Привіт! У каналу Червона Панда сьогодні подвійне свято, вас вже одна тисяча підписників на каналі. А ще сьогодні до нас приїхала оця манга "Привид Києва", на яку, я впевнений, ми всі з вами чекали.
力の限り輝くのだよ。
Тому в честь таких прекрасних подій я вирішив зробити конкурс і розіграти серед вас декілька томів манги і ось такий прекрасний "Привид Києва".
Вау!
Але детальніше про це в кінці відео, ну а зараз огляд. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Вихід "Привида Києва" був анонсований ще на початку квітня цього року. Її автором є Мацуда Джуко, мангака, який спеціалізується на додзінші. Це аматорська манга, яку мангаки видають за власні кошти. Мацуда створив вже не одну роботу на воєнну тематику, тому "Привид Києва" жанрово не став для нього чимось новим. Він надихнувся подіями лютого двадцять третього року,
Двадцять третього року.
Двадцять третього року.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
коли під час жорстокої ескалації російсько-української війни небо над Києвом героїчно боронили пілоти сорокової бригади тактичної авіації. Подвиг українських асів породив легенду про привида Києва, пілота Міг двадцять дев'ять, який за перші тридцять годин російського вторгнення здобув шість перемог в небі над столицею. Він збив два Су тридцять п'ять, два Су двадцять п'ять, один Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Сама манга складається з чотирнадцяти сторінок і розповідає нам історію про те, як російське типу військове керівництво віддає наказ знищити військово-повітряні сили України. Але, як ви вже могли здогадатися, в них нічого не вийшло, оскільки на їх шляху став пілот, який рухається наче привид. А ще ви там зможете побачити знайоме всім українцям обличчя. Ну як сказати обличчя? Тупо морду. Любителі манги одразу звернуть увагу на те, що вона читається як самий звичайний комікс. Але не варто розганяти зраду, всередині манги є примітка, що за бажанням автора вона має читатися за європейською книжковою традицією, тобто з першої сторінки. Проте текст на сторінці розміщено за японською традицією і читається справа наліво та зверху вниз, як в звичайній манзі. Ілюстрації у «Привиді Києва», як на мене, дуже якісні, манга читається приємно та цікаво, за що окремий мій уклін перекладачам, які працювали над «Привидом Києва». Обкладинка нашої версії манги дещо відрізняється від оригіналу, але, як на мене, вона все одно виглядає дуже стильно. Як ви вже, мабуть, знаєте, друком «Привида Києва» займається видавництво «Ранок». Я останній раз в руках тримав прописи від видавництва «Ранок». <laughs> Тому, якщо бажаєте підтримати українське видавництво, обов'язково замовте собі один або декілька примірників. Тим більше, що десять гривень з кожного екземпляру видавництво перераховує на Зе Се У. В подарунок до манги ви також отримаєте ось такий постер формату А один. Він дійсно дуже великий, тому займе видне місце на вашій стіні.
Цікаво, що Мацуда Джуко дванадцятого липня в своєму твіттері анонсував вихід ще однієї манги за мотивами російського вторгнення в Україну, яка називається «Донецький товстун». Її сюжет розповідає про таємничу людину під кодовим ім'ям Донецький товстий кіт. Ця людина цілеспрямовано займається тим, що руйнує шляхи постачання російської армії та краде в них їжу. Інформацією про те, чи буде ранок її видавати, я не володію, але ми будемо з вами сподіватися, що нас порадують ще однією крутою мангою. Ну а тепер конкурс! Завжди мріяв це сказати. Вас на каналі вже тисяча, тому я серед вас, моїх підписників, хочу розіграти декілька томів манги. Буде три призових місця. За третє місце ви отримаєте перший том манги «Токійські месники» від видавництва «Наша ідея». За друге місце ви отримаєте два томи манги «Хочу з'їсти твою підшлункову». До речі, це одна з моїх найулюбленіших манг. Ну і за перше місце ось таку мангу «Привид Києва» з постером А один всередині. Умови участі дуже прості, вам треба бути підписаним на цей канал та написати в коментарі до цього відео свій нік в Instagram. Обирати переможців я буду за допомогою рандомайзеру, тому все буде максимально чесно. Свої коментарі ви можете залишати до вісімнадцятої нуль нуль сімнадцятого серпня, а вже в четвер вісімнадцятого серпня в новому відео будуть результати розіграшу. Тому що я вам хочу сказати, підписуйтесь і удачі вам!
頑張れ頑張れ先輩。
Ну і за традицією, дивіться українською, читайте українською, кохайтесь з українцями. Всім папанда, до нових зустрічей, бувайте!